Крила з'їли, полетіли. Друзі, це буде мій слоган під час цього Євробачення. Насправді, до мене зайшов рекламодавець на канал, і це не K F C. Але я маю зараз робити рекламу перед початком нашого огляду, так як е, саме в цього рекламодавця вистачило на мене грошей. А як ви знаєте, я ніколи вам поганого нічого не рекламую. Тож, буквально тридцять секунд, і ми почнемо наш огляд ем, другого півфіналу відео з репетицій. Тож, поїхали. Друзі, я вам хочу порекомендувати курс по мобільному монтажу від Вані Рассела. <laughs> Це неймовірний курс, де ви навчитеся і базовому монтажу, і складному монтажу, і нейромережам, робота зі звуком, світлом. Цей курс підходить як для власників Android, так і для власників iOS. Програми, які я вам показую на курсі для монтажу, безкоштовні. Сайти, які я вам показую, які дуже вам допоможуть в монтажі і в проявленні себе як творчої особистості, також безкоштовні. Дуже багато різних лайфхаків від Вані Рассела. Під час Євробачення, в період Євробачення, вже зараз ви можете придбати цей курс за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Або, буду дивитись вам в очі, або подарувати цей курс своїй близькій людині. Якщо хочете дізнатись більше інформації, в мене в інстаграмі, в хайлайтсах є де програма курсу, також чесні відгуки. І також, хто вже доєднався до курсу, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам курс. Буває такі, що доєднуються і не пишуть свій нікнейм в телеграмі, тож напишіть мені, хто так доєднався і кого я не додав, я вас обов'язково додам. Так-так, це була рекламна інтеграція з курсом по мобільному монтажу. Ха! Обов'язково підрахуй, скільки разів я в цьому відео сказав курс по мобільному монтажу. А ще, да, на секундочку, вчора, я не знаю, що в мене було з настроєм, но в мене вчора просто у мами серце схватило, я просто це вам не казав. І я вже під вечір знімав цю реакцію, просто, ну, не хотів негативнічати, ну, дуже важкий день вчора був. Е, і да, якийсь я був негативний, насправді зараз я більш позитивний. Мене вчора галімо записався звук, тому що я прикріпив мікрофон кудись аж туди. Сьогодні я з двома мікрофонами, на секундочку. М? З двома, бачите? Підготувався. Тож вже лайк можна ставити і писати коментарі. Ну що, я пропоную, да, починати. Я насправді не всі пісні чув з другого півфіналу. Якщо щось мені сподобається, то піду слухати повну версію потім. І потім, напевно, зніму відео п'ятірку, реакцію на п'ятірку. І перший в нас відкриває півфінал Австралія. Я на Австралію реагував в прямому ефірі. Хто був на прямому ефірі, той бачив мою реакцію. Він мені дуже сильно схожий на Маркуса Ріву. Мені здається, це Маркус Ріва. <laughs> Просто від Австралії поїхав, надів перуку, начепив вуса і, типа, нарешті він попав на це Євробачення. Мені не сподобалась пісня на реакції, пам'ятаю. Ну давайте дивитися а, виступ. Ну, у нас оця, знаєте, ретро...
All across the land, I can tell you want a taste of the milkshake, man.
Ага, ось це я називаю глем-рок. Дивіться, о, зараз ми знову будемо говорити про костюми ziferblat. Якось занадто багато, занадто по-дитячому для мене це виглядає, занадто несерйозно. А, я розумію, що щороку має бути якийсь клоун на Євробаченні. В минулому році це був Юст Кляйн. А, в цьому році, вроді би, в нас tommy cash, але в нас ще є от Австралія. А, про костюм. Бачите, у нього типа цей глем-рок, по-перше, там і пісюн видно, да? Оце з трусів, оце випирає пушапчик такий. А потім тут у нас грудна клітка така широка. Ну, якщо не широка <laughs> грудна клітка в е, соліста ziferblat, то можна було, ну, типу, зробити візуально цю і наді... туди хлопцям пушапа. Додайте пушапа в область, е, нижню область. І все. Ну, от тут це виглядає костюм як глем-рок, хоча це якась клоунада. Мені не подобається, але тут цей костюм, ну, більш такий м- правдоподібний, чим у нас. Ну, насправді, я хочу підтримати, тільки що подивився другий влог з е, другої репетиції. Е, блін, ну, вони, звісно, такі, знаєте, вони дуже хорошо тримаються, вони молодці. Ну, в будь-якому випадку ми будемо підтримувати ziferblat. Головне, щоб, головне, насправді, щоб дуже, для мене важливо, щоб класно вони заспівали. Все. Так, Чорногорія далі. Так, я не пам'ятаю, чи я слухав Чорногорію, зараз згадаю. Месече, пресече, в них є інші слова. Це месече, пресече. Ой, боже, ну якось, якось таке, такого було на Євробаченні дуже багато завжди. І мене це, наприклад, не чіпляє. Ну тут є якась графіка, тут у нас є якісь е, ідеї по візуалізації, по віджейнгу, ну... М- Ну, не знаю, дивіться, от зараз я ж так, пам'ятаєте, хто я казав в минулому е, відео, що, типу, там європейці не будуть дивитися наші влоги Суспільного, щоб дізнатися, які сенси цих костюмів. Чому? Тому що, наприклад, я. Я зараз не буду шукати влог чи якийсь випуск з Чорногорії, щоб дізнатися, про що її пісня чи про що її номер е, в цьому віджейнгу. Більше хочеться якоїсь ясності, розумієте, в цьому. Е, Чорногорія ще для мене, знаєте, ну дуже все стандартно. От є класні пісні на Євробаченні в стилі е, в Швеції, да, типу стандартні, класні, офігенні євровізійні пісні. І є пісні на Євробачення однакові, як в Албанії, в Чорногорії, в кого ще в Сербії буває одне й те ж саме. От, типу, пресече, месече, ну, типу, ну, реально, як це в нас була українська сопілка, більше вроді би інструментів не було, а в них оце пресече, месече. Ну, що, що, що ж таке?
Ні, для мене ні. Поки що. О! Ну, взагалі, в мене сьогодні в мене добрий настрій. Так-то, отак-то, в мене хороший настрій. Собака гавкнула. Де жаба квакнула, собака гавкнула, і хто це тут пише, це мій граф підаракула. Терця, миша щось рявкнула, ворона каркнула. Окей. Окей, я піду закрию вікно. Я ж два мікрофони начепив для, не для того, щоб вони тебе писали, пес. У мене Жася воно спить, взагалі, у мене Жася ще боліє. О, закрив вікно. Ну. Як ви думаєте, що це таке жужжить? А це, мої хороші, масажер. Боже, я не знаю, в мої відео можна просто брати скільки рекламних інтеграцій. От в мене реально болить спина. Я цей масажер купив сам. Він, правда, в шерсті Жасі, то що Жася теж любить положити на нього животик, і він так... Ні, він дуже класний. Ну, хоча, а нахіра я його взяв, якщо мені нема де спертися? А так би прийшов рекламодавець, типа, от масажер, типа, і я б такий, да, в мене болить спина. Я плюнув в кадр. Ну і в мене болить спина, хочу масажер. І таке, ось я хочу порекомендувати цей масажер, а не буду. Ні, взагалі класна штука, але, звичайно, людські руки – це найкраще, що може бути. Так що масажер. А я можу... О, я зараз положу ноги, буду масажувати. Кстати, дуже класна штука. Реально так ножки ставиш. Щас шльопок зніму. Так, нажму кнопочку щас так. О. О. Ну все, можем заканчивать видео. О. Курс по мобільному монтажу. Слухайте мою пісню «Метро» на каналі. Слухайте всі мої пісні. А, курс по мобільному монтажу це, ну, це база. Ну, зрозуміло, доєднуйтесь, правда. Друзі, підпишіться на мій, будь ласка, TikTok.
От я зараз лежу і монтую це відео, я просто не розумію, ну як можна так багато говорити про цей курс? Ну вже доєднайтесь до того курсу, щоб я наконец-то успокоївся. Підпишіться на той TikTok. Ну що не пісня, що не це, то курс, курс. Я вже просто, я не знаю, як ви мене терпите, це просто жах.
З моїми піснями, де я викладаю нові пісні свої. Буду вже завтра виставляти уривок нової пісні, яку ви вже дуже-дуже скоро почуєте. А напишіть в коментарях, як ви думаєте, якого числа вийде пісня? Ну, ті, хто знають обично, коли там виходять пісні, той угадає. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться, будь ласка, на TikTok, мені буде дуже приємно, щоб ви підтримували мої відео і знімали на них свої теж відео. Так, ідемо далі. Все, господи, затягнув. Ну, масажер, звісно, топчик, горобчик. Ірландія. Давайте Ірландію. Не пам'ятаю, чи слухав пісню, ну давайте, полетіли.
Ага, ага, що це за ретроградний Меркурій в неї? Ой Боже, в неї прям така, знаєте, ні, я не чув цієї пісні, але... Боже. Слухайте, а реально на сцені через цей віджейнг, здається, прям людей дуже багато людей. М, Ну, співає вона непогано, прикольні беки такі гармонічні. М, Не знаю, але це, знаєте, якось так уже заіграло такими фарбами, типа, ох, і захотілося потанцювати. Ем, цей виступ, я не можу сказати, чи пройде він в фінал, ми ніхто не знає, понімаєте? Які б там критики, хуїтики б не собирались, <laughs> повірте, ми не знаємо, це треба дивитися повні виступи, але все одно ж цікаво. Але ось цей фрагмент в мене викликав, знаєте, бажання вже дивитися саме Євробачення, вже сам прямий ефір. Це добре. Так, Латвія. Ой Боже. Ой Боже. Ні, ну це дивіться, це чіпляє. Це чіпляє. Хороші вокали. Боже, ефект з кепката тільки що був. Ні, ну це круто, мені подобається. Слухайте, я навіть не знаю, я правда не знаю, хто там в фаворитах, чи Латвія в фаворитах, але от по номеру о, це виглядає, як, як це б сказати вам, м, воно виділяється серед всього. Не знаю про хітовість пісні, але і пісня така, знаєте, не сама кончена, щось таке цікаве, щось таке, ну, як арт-об'єкт. Ну що, ми йдемо далі, мої хороші. Арменія. Вірменія, вибачте. Боже, що за Півоваров? Це ж Артем Півоваров. Ага, ага. Угу. Ні, ну прикольно, чого. Ні, ну прикольно, слухайте. Е, тут відчувається. Ой, там тільки що був ефект курсу по мобільному монтажу, якщо що. Тут відчувається енергетика через екран. Тут прям від нього пре, я кажу, якийсь Півоваров номер два. І прикольно, типу, по футажам, по ефектам, не знаю. Ви, будь ласка, пишіть, пишіть, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео на прем'єрі, е, пишіть десь, де цей чат, десь ось тут збоку, якщо ви дивитесь з ноутбука, якщо ви дивитесь з телефона. А напишіть теж, з чого ви дивитесь мене?
Ну, типу, з тіл- з телефону, з ноутбука, з телевізора. Мені цікаво. Просто я там, наприклад, кліп випускаю, роблю чотири ка, там монтую такий кіношний шум, ставлю, щоб ви його побачили. А деякі навіть не включають Full ейч ді. Так обідно, думаю. Напишіть, будь ласка, е, як ви мене дивитесь, і напишіть, е, якщо ви мене дивитесь зараз на прем'єрі, тобто, типа як в прямому ефірі, хоча це не прямий ефір, я думаю, ви знаєте, що це не прямий ефір. Я коли в прямому ефірі, там, <laughs> там таке відбувається. Коментуйте теж в чаті в цьому на прем'єрі, і там є типа смайлики, різні реакції, теж ставте. Не знаю, вони щось допомагають чи ні, але теж, якщо ви дивитесь мене вже в записі, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайк, доєднуйтесь до курсу і підписуйтесь на мій TikTok з моїми піснями. Дуже вам дякую. Мені правда, д- я знаю, що ем, ви там можете прослухати цю інформацію, але коли я там скажу другий, третій раз, ви реально це робите. І для мене це дійсно цінно, для мене це приємно, тому що я дійсно відчуваю від вас е, оцю, знаєте, підтримку. Це ось тут в мене в серці. Я вас дуже сильно люблю, правда. Австрія. Австрію, по-моєму, я слухав. Да, я слухав його. Ну, гарно, чистенько. А тут не чисто було. Я... Ой, головне, щоб це не було скучно. Я дуже сподіваюся, що цей номер, коли ми будемо дивитися його повністю, він прям теж захопить нашу увагу, тому що тут є якась історія. Ем, ну... Ну, важко, важко щось сказати, але я теж не пам'ятаю, я роб-, робив реакцію в Австрії в прямому ефірі чи ні. А прямі ефіри я свої не зберігаю. Якщо вас не було на прямому ефірі, то ізвиняюсь. Надо було бути. <laughs> Ладно. А, так. Ну, мені сподобалось. Далі в нас Греція. О, а ще мені цікаво, чи хтось е, з моїх глядачів, підписників, з моєї сім'ї ютубовської, чи хтось знає один одного в коментарях, можливо, ви е, на когось підписані один на одного там в соціальних мережах. Тоже дуже цікаво. Це було б, мені буде дуже приємно дізнатися, що там мої підписники якось почали комунікувати між собою, там підписались, може навіть хтось друже. Це класно. Греція. Вау. Вау, гарний віджейнг. Вау, у нас прям три де. Ой боже, а що вона так? Це вона так виглядає, да? Угу. Графіка крута, мені не подобаються її окуляри, зачіска, я сподіваюся, в неї буде якась зачіска, а не так, як якась офісна працівниця вона буде стояти. Я вам, коротше, клянусь, я от зараз сиджу, знімаю відео, і в мене там на балкон, в мене напроти мого вікна Інший дім. І завжди в вікно дивиться якась жінка. У мене погане е, зір, дуже погане, але я бачу цей силует, і я відчуваю цей пристальний погляд на себе. А ви маєте розуміти, що в мене зараз в кімнаті горить е, світло, то, то світиться, а воно таке сильне, б'є на мене, і воно знову мигає. І я розумію, що вона мене бачить. Що я сиджу просто і щось комусь розказую. І я відчуваю цей погляд, як би вам це засняти? Я вам якось її покажу. Це вже я вчора сидів, вона дивилася на мене. Сьогодні зараз сиджу, вона дивиться на мене. Що ти вилупилась? Дивись на мене на YouTube каналі Ваня Рассел і підписуйся на мій TikTok з піснями і доєднуйся до курсу по мобільному монтажу. Оно вона. Бачите її? А чого воно так погано видно? Дивіться, вона дивиться на мене. Що ти дивишся? Зайди, не дивись на мене. Боже, яке в мене вікно грязне. Е, Литва наступна у нас. Литва, оце Латвія, Литва, Литвінія. Я все время це путаю. Литва. Слухаємо, дивимось. А, мені не подобається. Якась негативна енергетика йде. Вам так не здається? І взагалі ніяк. Таке відчуття, що школьники зібрались, школьники відправили на Євробачення, ідіть, станьте в якихось, не знаю, чи що попало, і, ну, і якась така енергія йде не дуже святкова. <laughs> Да, я хочу свята. Я правда, я не хочу, знаєте, мені негативщини хватає в житті вот так от. І тривожності, і нервів, і ще воно мені щось дивиться так в кадр, і робить. Ну ні, хочу свято. А наступна у нас Мальта. О, боже. Від Джейн, звісно. Гарно, ну, гарно виглядає. А... Знято красиво, світло, декорації. Перука дешева, видно, що перука. Я розумію, що система, але краще б якусь таку... М- покраще треба було купити на Євробаченні, тому що прям видно, що перука-перука. Окей, е, ну я думаю, пройде фінал, довго не будемо зациклюватися. Так, Грузія. Я, до речі, здається, не слухав Грузію. Але мені подобається, вона така фактурна.
Слухайте, мені подобається. Блін, вона так, у мене ж мураха, вона така якась. Я, я не знаю. Віджейнг параша, звісно, але виглядає, вона прям така, знаєте, відчуває, що вона робить, вона відчуває, про що вона співає. Мені прям це подобається. Інколи просто можна вийти, знаєте, віддатися енергією, а і не обов'язково там щось зашивати у віджейнги, у хореографію, в костюми, щоб щось зрозуміти. Інколи просто треба вийти, заспівати і, і зрозуміти, про що ти співати, і донести це людям. От я не знаю, я Грузію не, с- не слухав, це ж Грузія була, господі. Да. Але от ці секунди, от Грузію я хочу послухати і дізнатися, про що ця пісня. І це дуже важливо. Бачите, в мене виникло це бажання. То мені прям зайшло. Так, Denmark. Це ж Данія. Ага. Це прям. Пам'ятаєте, була пісня Келлі Кларксон, чи як її там When night takes over, yeah, yeah. На-на-на-на-на. When night takes over. Ну, така стандартна євро- євровізійна пісня. Значить, що я помітив, що цей півфінал, хоч викликає в мене, знаєте, емоції, типу, мені вже є що обговорити. А що там десь непогано, там викликало емоцію, е, той когось пародіював, там десь заховався Маркус Ріва, та викликав у мене ефект свята, той викликав в мене ефект негативу, та до сих пор <laughs> дивиться на мене через е, вікно. А, ну, тобто, вже цей півфінал, якийсь він для мене по рівню емоцій вже вище, ніж перший. Розумієте, да? Чехія полетіли. Чехію я слухав. Ой, ще один папіка. Найшов. Тут уже видно, що знайшов, звісно, мій хороший. Знаєте, це замашка на оці такі суперхіти для багатих людей, я так назву. А, ну, навірно, ж папіка знайшов, тепер він, типу, думає, що він luxury. Тут аранжування круте, да, ви зрозуміли, про що я говорю? Про оцю драмку, так тум, тум, тьф. А, а він, ну, зелений, він мені нагадує цю Анну Делві, яка притворювалася багачкою, хоча не маючи ні копійки за За спиною, чи як, чи як там кажуть, за душою, чи як там кажуть. Він не доріс ще до такої музики. Ось в мене таке відчуття. А виступ, що попало? Не поняв нічого. Надо дивитись повну версію. Але взагалі не зачепив. Так, Люксембург. О, боже. А Люксембург, по-моєму, українці, да? Там теж Try Direction роблять. Ну, давайте глянемо. Ах. Ну, гарно, да, оформили вони цю рамку. Але. А що по камерам? Чого статична камера тільки що була? А, слухай, не знаю. Чесно, м- мені не сподобалось, крім тої рамочки, яку вони оформили. З- Я не пом... Якщо я не помиляюсь, в минулому році, да, це був минулий рік, коли Люксембург повернувся на Євробачення. Герман Нєнов ставив номер, а там щось теж якісь там звірі вилазили. <laughs> На мені, ну, це було якось е, дивно. І цьому, в цьому році, зда- якщо я не помиляюсь, зараз буде тупо, якщо я помиляюсь. Try Direction робили Люксембургу номер. Е, і таке відчуття, по-перше, от в мене питання. А їм нормально, українцям, робити е, номера іншим учасникам в той момент, коли приймає, бере участь Україна в конкурсі? Ну, тобто я розумію, всі хочуть заробити грошей, всі хочуть грошей. Я знаю, але ну все одно це якось так, знаєте, ліцемірно виглядає. Ну, типу, я не собираюсь сказати, типу, це як костюм Фролова, знову ж таки. Типу, боже, як можна, типу, там казати, що костюм Фролова поганий, це ж Фролов робив. Ну, у Тіни Кароль теж не, не завжди виходять хіти. Так само костюми. Якщо робив Фролов, це не означає, що цього разу він... зр- От мені Хаяту він зробив краще костюм. Так само Try Direction, чи як вони там правильно. Вони робили класні шоу, я пам'ятаю, Монатіку вони зробили круте шоу. Але це не означає, що вони на Євробаченні зробили краще. Ну, таке, ну, на що вистачило бюджету у Люксембурга, мені здається. <laughs> Так, ідемо далі. Ізраїль. Боже, я там бачив, що Немо хоче, щоб Ізраїль виключили з Євробачення. Ой.
Will go on. Everyone cries, don't cry alone. Darkness will fade,
О, я сподіваюся, вона спуститься. Да, там є ступеньки, тому що співати весь час там — це така, знаєте, закрита зона, де вона не зможе ніяк себе проявити. Отут гарно. О, тут гарно. Ні, ну гарно, звісно, гарно по візуалізації. Да, молодець, Ізраїль. Я впевнений, що вона далі спуститься, там піде щось руками розмахувати, тому що їй треба в цій пісні. Але гарно знято, супер, типу, о, клас. Так, йдемо далі. Сербія.
Боже. Господи, вони його тащать по цій сцені. Що за крінж? Це типу я коли перепив заспокійливих, <laughs> і мене просто тащать. Боже. Ні, це має стати мемом. Це треба вирізати цей фрагмент і просто пушити в TikTok з різними е, подписями. Але робіть це, я вам даю ідею, це точно залетить в TikTok, як його таскають по сцені. Але, будь ласка, підставляйте мої пісні. Граф Підаракула, Ретроградний Меркурій, Метро, нову пісню, яка вже вийде. Підписуйтесь на мій TikTok, щоб бути першими, хто почує цей фрагмент. От краще б його таскали <laughs> на протягом всього виступу, а мені було б це цікавіше. Ем, Взагалі ніяк. Сербія, до свидання. Так, Фінляндія, боже, вона ще й закриває. Боже, мені здається, вона переможе. А вона, по-перше, ну, я знаю, що вона фаворитка, хоча мені там щось пісня, я вже забув про що пісня, ну, про якийсь разврат, да? І вона ще й закриває другий півфінал. Це, звісно, моща. Ну, давайте подивимось. Я пам'ятаю її виступ на, на відборі, який я дивився. Здається, в мене є реакція на каналі, а вона є, якщо ви хочете її подивитися. Зайдіть на канал, або я залишу вам в кінцевій заставці. І там в кінцевій заставці <laughs> мій кліп, а не реакція на Фінляндію. Ну, давайте дивимось. Ага. А, Ich komme, да, я типа, я кончаю. Угу. Ich kann? Ну, ще якось пустовато на сцені. Я б не сказав, що мені прям подобається. Пусто. По камерам ніяк. Ей, а що так все печально? Слухайте, мені взагалі не, не сподобалось. Ну, вона думає взяти енергетику. Ну, тут вона енергетику не бере. Ну, вже підключає моя хороша камера, а сцена пуста, і я не знаю, що робить з цією сценою. <gasps> Друзі, я подивився. Ми подивилися з вами, зі мною ви подивилися е, виступи з другого півфіналу. Репетиції. Ну, ага, я маю сказати, хто мені сподобався. Добре. Ну, Ізраїль красиво. А, Грузія, мені сподобалась Грузія, напевно, більше всього. І Латвія. А вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях, я все читаю. Дякую вам, що додивилися це відео. Е, ось кінцеві заставки. Цікаво, що я там поставлю. Боже, я надіюсь, мікрофони записали. Я знаю, що ти хочеш курс по мобільному монтажу. Я знаю, підписуйся на канал і на мій TikTok. Бігом. Пока.